У дощову погоду з дому виходять або в резинових чоботах, або ж на взуття вдягають пакети. Мешканці провулків першого та третього Мар'янівських у Житомирі просять провести ремонт дороги. У дощову погоду їх провулки перетворюються у суцільну калюжу та ось таку грязюку. Андрій тут живе вже більше 10 років. Каже, весь цей час жодних робіт тут не проводили. А після дощів тут інколи неможливо не лише пройти пішки, а й проїхати автівкою. Минулого року дружина чоловіка, підсковзнувшись на багнюці, отримала травму ноги.
Жінка поламала була ногу, у мене є з травмпункту справки, все, ну, це ж теж якось ненормально. А коли зимою дощ, лід, тут пройти взагалі не можна, не проїхати, не пройти взагалі. А люди вдівають на ноги на кульки, виходять, а там вже викидують, щоб на маршрутку сісти, поїхати на ринок чи ще куди, ну, чи до лікарні.
У цих провулках живе майже два десятки людей. Іншої дороги, аби вийти у місто, у мешканців немає. Отож, щоразу у дощову погоду вони або вдягають на ноги пакети, або ж, так як Микита, завжди носять із собою вологі серветки, аби витирати бруд із взуття.
Виходжу з хати, ну, у чистій обуві, в чистому взутті, а приходжу, ну, типу, повністю чорні, в бруді. Таке. Особливо важко зимою, тому що увесь цей бруд, він покривається льодом і, ну, добиратися в каток, да.
Якщо хочеш вийти з дому, обов'язково треба вдягати резинові чоботи або галоші, жартують місцеві. Більшість із них із своїх будинків виходять саме в такому взутті, адже подекуди глибина калюж сягає десятка сантиметрів.
Одна грязь, ходимо в чоботах. Що ще можна сказати? Не можна нічого. Я не знаю, що можна сказати при такій, особливо зараз. Зараз іде дощ. Ми всі ходимо, як ви бачите, в чоботях. Хто не може в чоботах, вдягає кульки. І так йдемо. Добираємося, хто як може, та й все.
За словами заступника міського голови Олександра Шевчука, грейдерування у цих провулках таки проведуть найближчим часом. Роботи планують розпочати, коли завершаться дощі і дорога хоча б трохи підсохне.
Ці Мар'яновські, згідно звернення мешканців, ми плануємо зробити. Я думаю, що погода, коли вже більш-менш закінчаться дощі, бо зараз в цей час тільки ми навпаки зробимо набагато гірше. От, закінчаться дощі, я думаю, найближчі тижні все ж таки ми не забудемо і ці два Мар'янівські провулки. Ми надали мешканцям відповідь, що при формуванні переліку грейдерування та профілювання провулків ці два провулка попали в перелік.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.